Втома, дратівливість, запаморочення та відчуття пригніченості – такими є типові ознаки депресії. Пік її загострення медики спостерігають навесні і радять не зволікати, коли з'являються перші симптоми. Чому? Денис Лужний розкаже.
Негативно впливає на фізичний та емоційний стан, а ще може довести до відчаю. Це про весняну депресію. Щодня до медиків через недугу звертаються все більше людей.
Оцей от період, поки є депресивний стан, весна, наприклад, да, місяць, півтора, два, в залежності від того, індивідуально, знову ж таки, в кожної людини, це впливає на працездатність людини, це впливає на її якість життя, в першу чергу. Так, тобто такій людині все байдуже, їй нічого не цікаво, їй нічого не приносить радість, порушений сон, порушений апетит.
З часом стан людини може погіршуватися.
В структурі депресії найчастіше є почуття вини. Депресія має добові коливання, і вони можуть бути різні, в різних людей можуть бути по-різному, але врешті-решт почуття вини, загальмованість, зниження продуктивності, зниження соціального функціонування і почуття власної неповноцінності, тому що в результаті цих, цього людина почуває себе недолугою, людина почуває себе не такою, як вона була раніше, вона не виправдовує очікування оточуючих і, врешті-решт, свої очікування не виправдовує. І, звісно, це може закінчитися і суїцидальними спробами.
А ще, попереджають медики, депресія – хвороба не одного дня.
Приблизно шістдесят відсотків людей, які хоча б раз в житті мали депресивний епізод, будуть його мати знову. Приблизно вісімдесят відсотків людей, які мали протягом свого життя два епізоди депресивні, вони будуть його мати знову.
Тому зі зверненнями до фахівців медики радять не зволікати.
Лікування, воно має бути комплексне обов'язково. Це є не тільки медикаменти, немає якоїсь однієї чарівної таблеточки, яка може вилікувати людину за один день, а тим більше за два-три тижні. Що стосується основних препаратів, які використовуються при лікуванні депресивних станів, це є, звісно, антидепресанти.
Приймати антидепресанти медики радять лише після консультації у лікаря. Врятувати від поганого настрою може і арт-терапія.
Арт-терапія – це засіб лікування від депресії, це місце, де люди працюють, відволікаються, спілку, спілкуються. Це також як терапевтичний такий засіб поруч з лікуванням, ну, з медикаментозним лікуванням. І він дуже велику справу робить для того, щоб людина вийшла з свого стану.
У цьому медичному кабінеті поєднують приємне з корисним, бо виготовляють те, що може допомогти захисникам.
Оце ми в'яжемо кавери Для наших військових це маскування на шоломи. Також робимо отакі пучечки, це буде маскування на кікімори, тобто курточки, штани або маскувальні плащі. І кожен робить в силу своїх можливостей.
Що таке депресія, знає чи не кожен франківець. Чимало з них навіть відчули її на собі.
Депресія є через війну, напевно, дуже велика. Спочатку війни почалась і до цього часу триває.
Я завжди в роботі, я не маю часу, чесно, на депресію.
Ми дуже щасливі люди, у нас немає депресії, тільки сум від війни.
Є депресія на роботі, яку роблять обстановку депресивну. Є сімейна депресія, є, є родова депресія. Бо в мене колись була теж родова, тепер <laughs> по-різному є. Так що кого як яка. Головне підтримка для людини, якщо вона є, звичайно. Якщо є підтримка, то людина дуже швидко виходить з депресії. Якщо немає, то людині дуже важко.
Від весняної депресії кожен рятує себе по-своєму.
В першу чергу вітамін Д, багато гуляти, сонце, правильне харчування, займатися спортом і все буде добре.
Може переключатися на щось, що тішить, на, на, на сім'ю, не знаю, на, на якісь зустрічі з друзями, можливо, похід там в кінотеатр, в театр. Просто відволікатися, напевно, від, від таких негативних думок.
Треба більше позитиву, якось сприймати все так, як є. І надія на Бога, все переміниться, буде краще.
Медики ж додають, якщо симптоми депресії посилюються, не займайтеся самолікуванням. Найкраще з ними справляться лікарі.